Сьогодні у програмі. Всеукраїнська асоціація автоперевізників продовжує критикувати діяльність Укртрансінспекції. Тепер робота йде по регіонах. Метрополітен – найсучасніший вид міського транспорту, але й проблеми він може принести найглобальніші. Укрзалізниця втратила за 2013-й в обсягах вантажоперевезень, але сподівається підвищити пасажиропотік, зокрема і за рахунок нових квитків. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Під кінець 2013-го традиційно були підбиті підсумки у різноманітних галузях економіки, не виключення і автотранспортний сегмент. Минулий рік тут запам'ятався насамперед гучними скандалами у Державній інспекції з безпеки на наземному транспорті. Практично усі вони пов'язані із хабарництвом. Зокрема, це стосується і найбільш густонаселеного регіону країни – Донецької області. Місцевого керівника Укртрансінспекції Ігоря Єлісовецького взяли на гарячому ще всередині літа. Звільнили. Нині чиновник перебуває під слідством.
Я надеюсь, что мы исправимся, мы исправимся. Значит, сейчас перед коллективом было, ну, решение в коллективе. Мы пересмотрели свою работу, деятельность, почистились немножко от кадров, которые, как говорится, ну, были нечисты на руку.
На розширену нараду за участю представників Мінінфраструктури, Укртрансінспекції та інших профільних відомств прибули перевізники з усіх районів Донецької області. Говорили насамперед про перерозподіл ринку, який пов'язували саме з ім'ям Ігоря Єлісовецького.
Была проблема с конкурсами, когда с Нового года пришел этот господин и начал под себя работать, и все предприятия, которые интересны ему, поджимать под себя. Ну а соответственно те, которые не интересны и неугодны, просто-напросто делать проверки, устраивать, отстранять от конкурса и все остальное.
Після звільнення Єлісовецького відносини між інспекцією та перевізниками значно покращилися. Взаєморозуміння з місцевими органами з'явилось і у Міністерства інфраструктури.
Мы налаживаем работу с облгосадминистрацией. Мы делаем это через совместные совещания, на которых участвуют и перевозчики, и представители Укртрансинспекции, и также представители облгосадминистрации и горисполкома.
Загалом корупція у структурах Укртрансінспекції існує не лише на Донеччині. Як наголошує народний депутат України Ігор Шкіря, це загальнодержавна проблема. У різних регіонах за хабарництво затримали вже 7 керівників відомства.
Помимо вашего Елисаветского в Одессе, В Крыму, в Николаеве, в Ивано-Франковске, это по памяти сейчас, снимается с работы первый заместитель Пронченко Рак. А мы говорили много месяцев, что это рассадник всех, всех проблем инспекции.
Тож Всеукраїнська асоціація автоперевізників звернулась до президента України з проханням звільнити голову Укртрансінспекції Євгена Пронченка. Таку ініціативу, до речі, підтримав і міністр інфраструктури Володимир Козак. Між іншим, Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників працює над посиленням свого впливу на ринку та у держорганах. Ще й року не минуло від дня створення під егідою ВГО ВААП Всеукраїнського об'єднання організацій роботодавців автомобільного транспорту «Укравтотранс», яке представлене практично в усіх областях України. Метою створення і діяльності «Укравтотрансу» є задоволення та захист законних спільних інтересів роботодавців та їхніх організацій в галузі автомобільного транспорту у соціально-економічній, трудовій та інших сферах.
Мы активно будем работать на новом еще для нас поле работодателей, там, где наши с вами интересы практически сегодня, ну, они представлены формально, реально их никто не отстаивает. Активизируем работу там. Нам нужна поддержка руководства ВААП и руководителей объединения работодателей по активизации работы в регионах, представиться руководителям областей, сотрудничество, разумеется, и с ВААП, и с инспекцией, и с обладминистрациями, с профильными заместителями.
Відповідно до закону України про соціальний діалог, для участі у переговорах з укладання колективних договорів та угод, тристоронніх або двосторонніх органах та у міжнародних заходах склад суб'єктів профспілкової сторони та сторони роботодавців визначається за критеріями репрезентативності. На сьогодні подібний статус об'єднання «Укравтотранс» вже отримало від Національної служби посередництва та примирення. Наразі ж процедуру необхідно здійснити і на регіональному рівні.
Наша задача на майбутнє з вами як можна швидше не розслаблятися і провести репрезентацію наших територіальних органів в обласних центрах і в регіонах. І після цього, після проведення репрезентації, у нас буде право заключити колективні договори по прямій вертикалі. Наша організація заключає договори колективні з центральними органами виконавчої влади, які безпосередньо регулюють діяльність в галузі транспорту. Ви на обласному рівні заключаєте такі самі договори з обласними державними адміністраціями і з місцевими органами самоврядування.
Найголовнішим же кроком розвитку «Укравтотрансу» стало прийняття об'єднання до лав Федерації роботодавців України. Відповідне рішення було прийнято під час засідання Президії Ради Федерації 23 грудня. Тепер саме «Укравтотранс» розглядатиметься держорганами як представник роботодавців у сегменті пасажирських автоперевезень при укладенні галузевих угод.
У Донецьку презентували програму розвитку транспортної інфраструктури на 2014 рік. Головними напрямами визначили підвищення рівня безпеки перевезень, збільшення показників енергоефективності та зменшення шкідливого впливу на навколишнє середовище. Нині автопарк Донеччини є першим в країні за кількістю машин, а в транспортній галузі працює загалом близько 5% населення регіону. Харківський метрополітен отримав ще 25 мільйонів на будівництво нової станції. Загалом вартість зведення оцінюють у 400 мільйонів гривень. Однак поки надійшло лише 62 мільйони. Як відомо, запуск в роботу станції «Перемога» вже кілька разів переносили через недостатність фінансування. Наразі міська влада запевняє, що вона має запрацювати вже наприкінці поточного року. Не менші проблеми із фінансуванням має і Дніпропетровська підземка. Хоча під держгарантії європейські фінустанови погодились виділити багатомільйонні доларові кредити. Наразі зупинка роботи у будівництві може призвести до справжньої катастрофи. Варто метробудівцям призупинити роботу, і Дніпропетровськ упродовж 5 діб піде під землю. Нині щогодини з незавершених ліній підземки відкачують 100 кубометрів води. Працюють у 3 зміни, а рук все одно не вистачає. У зв'язку з довготривалими невиплатами зарплат частина працівників вже звільнилася. Решта сумлінно виконують свої обов'язки, тільки зважаючи на потенційну загрозу потопів. Ситуація ускладнюється. Підприємство завинило значну суму енергетикам, і ті погрожують відімкнути метрополітенівців від електрики. Столичний метрополітен підбив попередні підсумки своєї роботи за 2013 рік і зробив плани на наступний. За минулий рік пільговиків у київській підземці стало на 20 мільйонів більше. Про це заявив керівник КП «Київський метрополітен» Володимир Федоренко. За його словами, загалом на пільговиків припадає чверть від усіх перевезень підземки. Унаслідок цього метрополітен не дорахувався майже 300 мільйонів гривень за підсумком 2013 року. При цьому ані міський, ані державні бюджети повною мірою не компенсують збитків, каже чиновник. За весь минулий рік до комунального підприємства надійшло лише 18 із 44 мільйонів гривень. В той же час фахівці Київської міської державної адміністрації підрахували, що 2014 року проїзд у столичній підземці коштуватиме 3 гривні 40 копійок. За прогнозом 2014-го послугами підземки скористуються 536 мільйонів людей. Повна собівартість становитиме 1,5 мільярди гривень. При цьому у тариф закладені кошти у розгалуження мережі столичного метрополітену. Раніше виконувач обов'язків голови КМДА Анатолій Голубченко заявляв, що проїзд у підземці з 1 лютого підніметься до 3 гривень.
За 2013 рік Укрзалізниця перевезла майже півмільярда пасажирів і скоротила вантажоперевезення на понад 3%. Зокрема, знизився обсяг транзитних перевезень до 33,5 мільйонів тонн. Це на 1/5 менше порівняно із минулим роком. Ще поменшало перевезень всередині країни на 5%. Водночас у поставках експортних вантажів зафіксоване зростання. За рік залізничний транспорт України перевіз близько 150 мільйонів тонн експорту. Це максимальний показник за останні 17 років. 2012-го він становив 141 мільйон тонн. Загалом за цей рік перевезли понад 440 мільйонів тонн вантажів. Про це повідомляють у прес-службі Державної адміністрації залізничного транспорту України. У новому році Укрзалізниця змінила вигляд своїх проїзних документів. Замість рожевого тепер колір зелений. Модернізували і формат розміщення інформації на ньому. У новому бланку замість рядків колонки. У правій розміщено відомості про номер поїзда та вагона, у лівій дата та час відправлення. Крім того, у правому нижньому кутку тепер розміщується QR-код. Він дозволяє не обмінювати придбаний через офіційний сайт та роздрукований електронний квиток у залізничній касі. Оформити таки можна не пізніше, як за годину до відправлення потяга.